Всім добрий день, друзі! Сьогодні я вам покажу, як скопірувати офіціальний level. Ми заходимо сюди, потім на цю лупу нажимаємо і тепер сюди. Хотіли скопірувати Polargeist? Пишете Polargeist копія. Копія. Шукається. Polargeist копія. Если тут у вас таке, Enter пароль, то тоді ми сюди, в цей знак оклику. В цю букву І, то есть. Тепер тут говориться pass is 1, 2, 3, 4. То есть ми просто дивимося. Стоп, ми просто дивимося Polargeist. Ось такий у нас Polargeist. Оригінальний. Оригінальна копія. Захотіли скопірувати. Пишете 1, 2, 3, 4. Ок. Все. Ми скопірували level. Все. Можете тут що хочете сделать, даже усложнить ось таким способом. Играть в цю копію, если так, то не дуже легко. Ладно, всім до зустрічі і до побачення.